Цей красивий строкатий птах теж недавно поселився в Україні і теж з'явився з Балкан. Живе він також у Малій Азії, Ірані та Закавказзі. Уперше цього дятла виявили в Україні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у місті Виноградові. Тепер птах поширився у Львівській, Рівненській, Житомирській і навіть Чернігівській областях. Цікаво, що сирійський дятел живе майже виключно в садах і парках міст і сіл. Це осілий птах. Він схожий на великого строкатого дятла, від якого відрізняється забарвленням хвоста, хвіст чорний, білою смугою над оком, що переходить на шию, тонким дзьобом, а також способом життя. Великий строкатий дятел влітку живе в лісі і, як правило, не зустрічається в садах і парках. У населених пунктах з'являється лише взимку. Це осілий і почасти мандруючий птах. Завдяки міцному дзьобу він здатний розщеплювати лусочки шишок і виймати звідти насіння сосни. Це дає йому змогу зимувати у соснових лісах, не турбуючись про їжу. Навесні чути барабанний стукіт цього дятла, який він видає, швидко й часто стукаючи дзьобом об суху гілку. Гніздиться в дуплах. У кладці чотири-шість білих яєць, на яких сидять птахи дванадцять-тринадцять днів. Живиться і вигодовує пташенят різними комахами, короїдами, вусачами тощо. Сирійський дятел, на відміну від строкатого, утворює пари взимку. Наприкінці лютого і в березні чути барабанний стукіт цих птахів. Політавши по гніздовій ділянці, птахи сідають на гілку один навпроти одного, починають кланятися і воркувати. Гнізда роблять у дуплах дерев, які мають м'яку деревину – липа, тополя. Видовбують дупло завглибшки до сорока сантиметрів за п'ять-двадцять днів. У кладці п'ять-шість білих блискучих яєць, на яких удень сидить самка, а вночі самець. Через одинадцять днів вилуплюються пташенята. Гніздо вони залишають через двадцять чотири дні. Пташенята в гнізді сидять тихо, на відміну від пташенят великого строкатого дятла, які весь час кричать. Живляться сирійські дятли короїдами та їхніми личинками, гусеницями яблуневої плодожерки й непарного шовкопряда, коваликами та їхніми личинками, дротяниками, личинками вусачів, довгоносиками та іншими шкідливими комахами, а також жолудями, горіхами, суницями, вишнями, насінням. Пташенятам приносять їжу понад сто разів на день. Цікаво, що самець більше приділяє уваги вигодовуванню пташенят, ніж самка. Сирійський дятел найкорисніший серед дятлів, які трапляються в населених пунктах.
Щоб уявити собі, яку користь дає цей птах, слід пригадати, що непарний шовкопряд відкладає близько тисячі яєць. З них навесні виходить ненажерлива гусінь, яка може об'їсти все листя на дереві. Сім'я дятлів з'їдає від п'ятисот до восьмисот гусениць на день, тобто має очистити одне дерево від непарного шовкопряда. Життя сирійського дятла ще не досить вивчене, тому спостереження за ним особливо цінні для науки. Цей нечисленний птах потребує ретельної охорони, як і всі дятли. Родичами дятлів є тукани, які мають яскраве оперення. Вони живуть у тропічних лісах Південної та Центральної Америки, живляться плодами, зокрема бананами. У них великий, до сімнадцяти сантиметрів дзьоб. Тукан токо – один з найбільших, довжина його тіла до шістдесяти сантиметрів. Місцеве населення виловлює цих птахів заради м'яса.